Паспортних сервісів за кордоном почався ще вранці 11 квітня, коли ухвалили закон про мобілізацію. У ньому передбачили, що консульські послуги, у тому числі оформлення паспортів, надаватимуть чоловікам призовного віку лише після того, як вони стануть на військовий облік.
Так нема в свободному світі. Ми будемо оглашати всюди, де лиш можна.
У мене паспорт це типа довго ще є, але я просто хочу зробити ще один.
Закон має набути чинності 18 травня, але вже у вівторок обслуговування чоловіків призупинили. На вході в дипустанови оголошення: з доступних послуг лише виготовлення посвідчення особи для повернення в Україну. Закордонні філії державного підприємства «Документ» перестають видавати навіть готові паспорти.
Вы всех кинули, вот эти все люди стоят, которые вы собрали деньги и ничего им не дали.
У МЗС пояснюють, призупинили надавати консульські послуги, аби технічно підготуватися до нових правил. З 18 травня чоловіки знову можуть звертатися, але доведеться оновити свої облікові дані. Процедуру поки узгоджують, вона теж запрацює з 18 травня. У Міноборони кажуть, їхати в Україну і йти особисто в ТЦК не треба.
Можна буде оновити в консульських установах свої дані. У червні вже можна буде користуватися електронним кабінетом. Зараз тривають роботи. Багато дуже людей залучено. Насправді технічні рішення ще деякі розглядаються.
Та за паспортом багатьом таки доведеться приїхати додому. Уряд заборонив пересилати за кордон паспорти чоловікам призовного віку. Виняток ті, хто мають законні підстави для виїзду з України під час воєнного стану, як от багатодітні батьки, люди з інвалідністю чи опікуни. Адвокати кажуть, попри обурення чоловіків, Україна не порушує міжнародних законів.
В міжнародному праві немає якогось положення, яке б зобов'язувало державу надавати дипломатичний чи консульський захист своїм громадянам за кордоном. Це держава сама вирішує, чи їй це робити, чи їй це не робити. У нас в Конституції стандарт вищий, ніж в міжнародному праві. І написано у нас, що в 25 статті Конституції України написано, що держава гарантує піклування і захист своїм громадянам, які знаходяться за її межами. Але що входить у цей захист, не уточнюється в Конституції.
Видворювати українців, у яких закінчився термін дії паспорта, європейські країни навряд чи будуть, переконані юристи. Тим паче більшість українців вже має документи, які дозволяють проживати там.
Тимчасовий захист дає право на легальне перебування на території держав-членів Європейського Союзу. Багато чоловіків проживали в державах-членах Європейського Союзу чи в інших державах світу ще до повномасштабного вторгнення. Так, вони мають посвідку на проживання або постійне місце проживання саме в цих державах.
Депортувати цих осіб, ну, в принципі, надзвичайно складно.
В уряді Німеччини підтвердили, що дозволять українцям проживати з недійсним українським паспортом і навіть можуть видати проїзний документ для поїздок у інші країни, але робитимуть це у виняткових ситуаціях. Можуть просити українців в Європі і статус біженця, хоча отримати його дуже складно.
Можливість бути мобілізованим на даний момент не розглядається як підстава для біженства. Це конституційний обов'язок. Так, тому що цей конституційний обов'язок передбачено в конституціях, я так думаю, всіх держав світу.
Тим часом міністр оборони Польщі заявив, що Варшава готова допомогти Україні повернути додому чоловіків призовного віку. Його підтримав і литовський колега, водночас визнавши, про масову депортацію не йдеться.
Ніхто, звісно, не буде їх збирати і відвозити в Україну. Цього не буде, але можна обмежити цих осіб у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах. Це варіанти, які я чую і від польської сторони.
Після початку повномасштабного вторгнення з України до Євросоюзу виїхало понад 800 тисяч чоловіків, як свідчить статистика ЄС. Скільки з них покинули країну нелегально та підлягають мобілізації, достеменно невідомо. У Міноборони нас запевнили, видавати повістки цим чоловікам за кордоном Україна не планує, так само, як і зобов'язувати проходити військово-лікарську комісію. Поки що йдеться лише про оновлення облікових даних. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.